Насправді я нічого не вмію. Мені просто пощастило мати все те, що я маю зараз. І я просто роблю вигляд, що я розумний, а інші люди поки цього ще не розкусили. В моєму віці багато людей вже досягли різних класних результатів, а я досі на одному місці і ніяк не можу з нього зрушити. І насправді все, що я зробив в цьому житті, воно нічого не означає. Це просто так співпали обставини. Мені пощастило отримати більш-менш нормальну роботу, мені пощастило знайти класних друзів, хорошу дівчину, і насправді я їх всіх не заслуговую. І ці всі думки, вони постійно є в моїй голові. І не лише такі, інколи вони бувають значно гірші і значно образливіші. Вони постійно крутяться по колу. І як тільки в мене щось виходить, вони ще більшою силою починають тиснути і тиснути на мене. Як тільки мене хтось похвалить, в мене зразу включаються ці думки. Як тільки я роблю щось справді круте, в мене зразу включаються ці думки. Вони постійно, постійно є в моїй голові. І перед тим, як записувати це відео, в мене кілька останніх днів в голові крутились думки про те, що чувак, яке ти взагалі маєш право щось розказувати людям про цю штуку? Ти що, якийсь психолог, ти що щось в цьому шариш і так далі. І я мав відчуття, що, блін, я зняв класне перше попереднє відео, де розповів про свій стан, де дуже багато людей на нього відгукнулись. І я, в мене було відчуття, що я не зможу зняти якесь таке ще одне хороше відео. В мене не вийде якось так нормально розказати про якісь свої відчуття і переживання в цьому плані. І я розумів, що я підведу людей, і що насправді я не, не заслуговую на всю цю увагу, і що насправді я не є якийсь такий розумний чи глибокий, і що, може, не варто знімати це відео. Але якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що я таки зміг побороти свій синдром самозванця, і сьогодні ми з вами про це поговоримо. І якщо хтось забув, то мене звати Артур, і це серія міні-подкастів «Тиха кімната». Це місце, де я ділюсь історіями про своє життя і про те, як я намагаюся зробити його трохи кращим. І почати це відео я б хотів з подяки, бо після того, як я опублікував відео про те, що я зараз в дупі і намагаюся якось з неї вилізти, ви написали просто силу-силенну приємних, підтримуючих, теплих коментарів з порадами, хтось просто з теплими словами, хтось просто зі співчуттям, або просто зі своєю історією дупи і як з неї виліз, або зараз намагається вилізти. І насправді я не очікував такого. Я думав, що відео подивиться, ну, кілька тисяч людей, і, можливо, буде багато хейтерських коментарів про те, що фу, він розказував про саморозвиток, а щас в депресії або в чомусь подібному, і як взагалі ви можете його слухати. А насправді я зіткнувся з чимось абсолютно протилежним. Люди висловили своє розуміння, висловили навіть, можна сказати, своє співчуття, що я опинився в, то, в такому стані, і люди мене зрозуміли. І я хочу подякувати вам зараз. Коли я читав всі ці коментарі, мене переповнювало просто таке незвичайне тепло. Я відчував вашу підтримку, відчував, що справді в цьому житті є люди, яким не пофіг на мене. В цьому житті є люди, які готові мене підтримати в складний момент, і в цьому житті є люди, можливо, яким я колись допоміг, і зараз вони готові допомогти мені. Я ніби огорнувся таким теплим-теплим пледом і отримав величезний-величезний прилив натхнення. І зараз на фоні цього, на хвилі цього натхнення вирішив віддячити кожному з вас, хто залишав свій коментар під попереднім відео, віддячити цим новим відео і розповісти про синдром самозванця. Синдром самозванця – це такий психологічний феномен, при якому людина відчуває, що вона не заслуговує тих речей, які вона має в своєму житті, і вважає, що це просто збіг обставин або везіння, і точно аж ніяк не зусилля цієї людини. І цей ефект зі мною ціле життя. Скільки я себе пам'ятаю, в мене завжди були ці знецінюючі думки, що насправді я нічого не вмію, що насправді це все було дуже просто, що насправді я тупий і так далі. І в мене постійно, постійно були ці думки. І це якраз і є першим симптомом синдрому самозванця. Це коли люди знецінюють свої досягнення і спираються на якісь обставини або везіння. Другий симптом синдрому самозванця в мене, напевно, найбільше проявляється – це страх розкриття. Це коли людина має відчуття, що її скоро розкриють, що насправді вона не така, якою її бачать інші люди, що насправді вона якась інакша, і що вже от-от зовсім скоро її розкриють і всі дізнаються, якою є ця людина. І в мене майже постійно є це відчуття, що люди рано чи пізно розкриють, який я насправді, дізнаються, що я насправді слабкий, що я насправді не такий вже й цікавий, що я насправді, ну, просто звичайна людина. І в мене, я, я постійно з цим живу, і насправді це, це складно. І якраз в цих відео я намагаюсь бути собою, зі своїми слабкостями, зі своїми мінусами, і це все я. І якраз, напевно, те, що я це знімаю, мені й допомагає зрозуміти, що, ну, якщо я вже показую себе справжнім, то як мене можуть розкрити? Третій симптом синдрому самозванця – це постійні порівняння з іншими, але не на свою користь. Коли ми дивимося на інших людей і розуміємо, що ой, він вже в своєму віці стільки всього досяг, а я лише тут, я такий поганий, в мене нічого не виходить. Або коли ми бачимо чиїсь успіхи і теж вважаємо, що в мене цього б ніколи не вийшло, я не такий розумний, я не такий продуктивний і так далі. Оце постійне порівняння з іншими – це теж є частиною синдрому самозванця. Четвертий симптом синдрому самозванця, який я помічаю за собою, це невміння сприймати похвалу. Коли люди хвалять мене, коли люди кажуть, що чувак, класно вийшло, все супер, ти молодець, я відчуваю незручність. Мені здається, що та ні, блін, я нічого такого не зробив, це не є щось таке важливе. А, і я не вмію приймати цю похвалу, я не вмію дякувати за цю похвалу, і воно мене ставить в таке дискомфортне становище, коли я ніби виправдовуюсь за те, що я це зробив. І дуже часто хочеться сказати, що та ні, та це нічого складного, це було дуже просто, насправді це легко робити, це було якесь легке завдання і так далі. Ну і п'ятий симптом синдрому самозванця – це перфекціонізм. Оце постійне бажання довести все до ідеалу, постійне переробляння, постійне намагання, щоб воно було от якнайкраще, хоча насправді воно і так вже хороше. Але є постійно ця думка, що блін, воно якесь погане, блін, треба, треба поміняти, треба зробити краще. І, <laughs> і цей перфекціонізм насправді забирає дуже багато часу і сил. Із цих всіх п'яти симптомів складається мій синдром самозванця. Якісь симптоми інколи є легші, якісь симптоми є інколи дуже сильно яскраві і дуже сильно проявляються в моєму житті, але це все має на мене величезний негативний вплив. І якраз після того, як я почав ходити на психотерапію, я почав краще помічати якісь такі моменти. Я почав краще помічати, коли цей синдром самозванця з'являється в моєму житті і який вплив він має на моє життя. Що насправді всі ці думки про те, що я нічого не вмію, про те, що в мене нічого не виходить, мені просто пощастило, насправді всі ці думки, вони є деструктивні і вони мають на моє життя лише негативний вплив. І поступово-поступово я почав над цим працювати і вирішив, що я не хочу так жити, я не хочу постійно знецінювати свої досягнення, свої зусилля. Я хочу жити нормальне життя, де якщо є цей синдром самозванця, то його є мінімум, і він навпаки допомагає мені ставати кращим, а не робить моє життя настільки поганим. Бо крім того, що я мав постійно до себе якісь всі ці високі вимоги, знецінював свої результати, в мене постійно було таке відчуття тривожності. Я постійно мав оцей страх, що мене зараз розкриють, зараз люди дізнаються, який я насправді. І я вважаю, що одним з факторів моєї дупи зараз, того стану, в якому я є зараз, якраз і є цей синдром самозванця. І останні кілька місяців я намагаюся боротися з цією штукою, і зараз я розповім, якими способами. Перше дуже просте і очевидне. Я вчусь помічати і визнавати свої успіхи і хвалити себе за них. Кожного разу, коли я зробив якусь річ, яку я вважаю справді класною, я намагаюся зупинитись, сказати собі: чувак, молодець, ти це зробив, це справді класна штука, подивись на це, це об'єктивно круто. Отак зупинитись, подумати, похвалити себе і, можливо, навіть інколи зробити собі якийсь подаруночок чи просто зробити щось приємне для себе, якось потурбуватись про себе. Наприклад, останнє, що я зробив таке справді класне, це те, що я опублікував відео про те, що я в дупі і намагаюся з неї вилізти. Я розумів, що я доволі довго працював над цим відео, воно вийшло доволі непогане, і я захотів відсвяткувати це, захотів себе трохи похвалити за це і вирішив зробити собі гарячі канапки з сиром і сосисками і е, зробити собі маккофе. Насправді я за останній рік не пам'ятаю, щоб їв якісь такі гарячі канапки, і для мене це було щось таке дуже миле, дуже смішне, але дуже затишне, і якесь таке тепле і огортаюче. Тому я вирішив якось так себе потішити, якось так собі подякувати за, за ті зусилля, які я вклав в створення цього відео. І останнім часом я все частіше намагаюсь помічати якісь такі маленькі речі, які я зробив. Не обов'язково це має бути щось велике, навіть якісь маленькі зусилля, які я вклав, помічати їх, хвалити себе за них. І це вже поступово змінює якийсь мій внутрішній діалог, і поступово-поступово воно зменшує цей синдром самозванця. Другий спосіб, яким я намагаюсь позбутися від цієї штуки, це вимірювати свої результати. І це насправді один з тих інструментів, який найкраще працює в моєму випадку. Бо я просто беру і створюю конкретні показники, які я можу виміряти і зрозуміти, що я зробив ту чи іншу справу краще. В приклад, знову ж таки приведу те саме відео про те, що я зараз в дупі. Я перед собою ставив ціль, що було б класно, якби це відео подивилось десять тисяч людей. Це було б для мене просто успіхом, і я б вважав, що це відео класно зайшло, і люди його подивились. Насправді, станом на зараз його вже подивились сорок тисяч людей, і ця конкретна метрика в десять тисяч переглядів, вона мені показує, що насправді, вау, це класний результат, ми його перевершили в чотири рази. І воно мені дає якраз зрозуміти і дає моєму мозку зрозуміти, який якраз я хочу цих цифр, хочу цієї конкретики, що я молодець, я красунчик, що я зробив це відео. І е, якраз і це дуже гарно спрацьовує в моєму випадку, і я стараюсь подібні речі переносити і на інші сфери свого життя. Ще один приклад – це на моїй службі в зе ес у. В мої обов'язки входить робота з соцмережами. І тут я теж дуже чітко можу побачити, наскільки ефективна моя робота за рахунок того, що я маю конкретні метрики, які показують мені кількість охоплень, переглядів, реакцій людей і так далі. І коли я бачу, що минулого місяця в мене було умовно десять тисяч лайків, а цього місяця в нас двадцять тисяч лайків, які ми конвертуємо в якусь там кількість переходів на сайт рекрутингу, я розумію чітко, що, блін, я молодець, цього місяця я класно попрацював, наші показники зросли, треба себе похвалити. І я вже не можу це спростувати своїм синдромом самозванця, що в мене щось не виходить, що я нічого не вмію, що це просто пощастило і так далі. Бо в мене є конкретні метрики, і якщо вони протягом року постійно ростуть і стають кращими, то, напевно, це таки не пощастило. Напевно, це таки справді я вмію це робити і, напевно, не треба знецінювати свої якісь такі досягнення. І ця штука насправді дуже сильно мені допомагає, бо я бачу конкретні цифри, я можу побачити ті самі цифри в розрізі попередніх місяців, проаналізувати їх і побачити, що справді цього місяця чи там попереднього місяця я молодець. Все супер, не треба себе заганяти, я справді вмію це робити, це справді хороші результати. На жаль, інколи, коли результати трохи гірші, то в мене знову включається це відчуття, що насправді всі попередні місяці мені трохи повезло, цього місяця нарешті мене викриють і всі побачать, що я насправді нічого не вмію. Але все ще навіть з цим я намагаюся якось боротись, намагаюся до себе пояснювати, що не завжди все від мене залежить, знаходити якісь реальні конструктивні причини, і якось більш-менш я даю цьому раду і якось врівноважую цей синдром самозванця. А третій спосіб, який мені допомагає, коли другий не працює, це щоб завжди були люди, які можуть мене підтримати і вказати мені на те, що я справді щось можу. Бо інколи буває так, що навіть з цими метриками, коли я дивлюсь на них, що все добре, нібито я якось намагаюся себе переконати, що все ж добре насправді, в мене все виходить, я щось таке вмію, все одно десь інколи, коли мій стан стає дуже сильно поганим, я абсолютно не вірю в себе, все одно якось я навіть на це закриваю очі, і в цей момент мені дуже сильно допомагають мої близькі люди, моя дівчина, мої побратими, які кажуть мені: чувак, та ні, все насправді добре, в тебе виходить, згадай попередні місяці, ти теж так само думав, і в тебе таке виходило. Тому е, якраз оці люди, близькі люди, які можуть підтримати, які в певний момент можуть дати конструктивну критику, а в певний момент можуть якраз і підтримати, надихнути, показати, що дивись, подивись на ці метрики, в тебе виходить це, подивись, не треба себе заганяти. І всі ці люди, вони дуже сильно мені допомагають, і вони якраз теж є одним з ключових чинників і причин, і способів, як я намагаюся боротися з цим синдромом самозванця. І четвертий спосіб, яким я намагаюся зменшити свій синдром самозванця, це постійне навчання і розвиток. Буду відвертим, зараз в зе ес у в мене не дуже багато є вільного часу для того, щоб проходити якісь курси, читати книжки чи щось таке. І в більшості моє навчання, воно полягає в практиці і вдосконаленні. Тобто я роблю ту чи ін-, те чи інше завдання, і я просто намагаюся постійно думати, як я можу зробити його краще. Але раніше в цивільному житті я постійно намагався ходити на якісь курси, умовно, з англійської, бо в мене постійно було відчуття, що я не знаю англійську, і в мене, і я, і я завжди старався ходити на ці курси для того, щоб покращити свій рівень англійської і нарешті досягнути рівня, коли я буду задоволений своєю англійською. Я постійно намагався якось вдосконалюватись, і воно якраз насправді давало мені розуміння того, що, блін, я покращуюсь, я відчував цей прогрес, я знав, як я говорив англійською два-три місяці назад і як я говорю зараз, і якраз оцей прогрес, він допомагав мені розуміти, що я росту, я справді вже краще говорю, я справді вже можу там зв'язати речення, використовую часи і так далі. І це мені допомагало зменшити цей ефект. Зараз, на жаль, якоїсь такої можливості багато навчатись в мене немає, але все ще я намагаюсь прогресувати в тих речах, які я роблю, робити дещо швидше, робити дещо якісніше або якимись новими способами, про які я раніше не знав, пробувати, експериментувати. І якраз те, якраз воно мені інколи дає оце відчуття, що та ні, я ж насправді зараз там роблю якісь завдання, які раніше робив дві-три години, зараз я можу це зробити за годину-півтори. І воно теж дає мені трошки відчуття впевненості в собі і віри в те, що я справді щось можу. І п'ятий, останній інструмент, яким я користуюсь, це декомпозиція моїх думок. Я не знаю, чи насправді воно якось так називається по-правильному, бо я цей спосіб взяв з психотерапії після одного з наших сеансів. Я інколи намагаюсь ловити себе на думці, коли я думаю про себе, що в мене насправді нічого не виходить. Я намагаюсь помічати цю думку, Подумати, яке відчуття, яка емоція в мене викликає цю думку, звідки воно походить, з відчуття тривоги, з відчуття злості, з відчуття, може взагалі зі смутку в мене це походить. Я беру е, оцю емоцію, потім аналізую цю думку і намагаюся зрозуміти, а який вплив має на мене ця думка. Чи вона мені допомагає більше старатись? М-м, ні. Чи вона мені якось допомагає краще себе почувати? Ні. Вона просто створює додаткове відчуття тривоги, додаткове відчуття тиску на себе. І е, ці всі думки, вони призводять насправді мене до такого замкненого кола, де мені сумно, в мене з'являється якась думка про те, що в мене нічого не виходить, і від того, що в мене з'явилася ця думка, я починаю ще більше себе накручувати про те, що я нічого не вмію і так далі. Це замкнене коло якихось таких поганих емоцій і поганих думок, і я якраз намагаюся себе зупиняти на цьому моменті, коли я помітив, що в мене є якась емоція і від неї походить думка про те, що в мене нічого не виходить, я зупиняюсь, питаю себе, ця думка є конструктивна чи деструктивна? Якою конструктивною думкою я можу замінити цю деструктивну думку? Про те, що в мене нічого не виходить, може це не виходить саме зараз, бо я погано спав, були якісь там обстріли нічні. Може це не виходить через те, що е, треба трошечки відкласти це на півгодини, годину або навіть на день і банально подумати про це собі на фоні. Може це не виходить, бо варто попросити допомоги в когось з цим, в когось, хто це вміє робити. Я намагаюсь зараз замінювати свої такі деструктивні думки від синдрому самозванця на щось таке конструктивне, що насправді може мати гарний вплив на моє життя і допомогти мені, а не нашкодити. Чи в мене це завжди виходить? Ні. Буду з вами відвертим, я все ще маю ці думки, вони все ще інколи заганяють мене в поганий емоційний стан, все ще інколи в мене піднімається тривожність, все ще я знецінюю якісь свої результати, це все ще є. Але в якийсь момент, коли я усвідомив цю проблему і почав з нею працювати, почав використовувати ці інструменти, про які казав сьогодні, то мені вже стає якось легше з цим боротись. Я розумію, що це просто думки, і рідко вони мають щось спільне з е, реальним життям. Тому це дало мені можливість так трошки видихнути. Це не вирішило мої проблеми, це не, не покращило суттєво мій емоційний стан, але маленькими-маленькими кроками поступово я думаю, що я зможу приглушити цей такий е, дуже сильний синдром самозванця і почати бачити реальні конструктивні речі і опиратися на ті факти, на ті метрики, які я вже вимірюю, і розуміти, що насправді в мене виходить. Що насправді те, що я вже зробив, це круто, що насправді я молодець і що мені аж ніяк не повезло.
І хочу попросити вас про одну єдину річ. Будь ласка, не дайте цьому синдрому самозванця псувати ваше життя. Повірте мені, ми з вами не знайомі, але я знаю, що ви молодець. Я знаю, що ви прикладаєте багато зусиль для того, щоб мати ті результати, які у вас зараз є. Для того, щоб в вашому житті, може і не найкраща зараз якась смуга, але навіть щоб вона була, ви не здаєтесь, ви прикладаєте зусилля, ви стараєтесь, ви, можливо, навчаєтесь, ви інколи не засиджуєтесь на роботі допізна, ви стараєтесь. Будь ласка, не знецінюйте свої зусилля. Ви молодець. І я в цьому точно впевнений. Бо я знаю, що як би сильно не тиснув цей внутрішній критик, як би сильно не тиснув цей синдром самозванця, все ще кожному з нас є чим пишатись. Все ще кожен з нас такий маленький, але класний молодець. Тому, будь ласка, запам'ятайте собі, ви молодець. Дякую вам за те, що додивились це відео. Дякую за довіру, дякую за всі ті теплі слова, які ви написали в коментарях під попереднім відео. Якщо ви маєте якісь свої способи, як боротись з синдромом самозванця, то розказуйте їх в коментарях або просто поділіться якимись своїми думками в коментарях, мені буде дуже цінно це прочитати. Я вам гарантую, що кожен коментар я читаю і бачу, тому пишіть, я буду дуже радий його прочитати. Будь ласка, не дайте синдрому самозванця зіпсувати ваше життя. Турбуйтесь про себе, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.